Нещодавно у лікарні відремонтували дитяче відділення, зробили поточний ремонт, придбали нові кондиціонери в лабораторію. Та попри здобутки, проблем, що потребують термінового вирішення, нині вистачає.
Необхідно і ремонт, і по облаштуванню кабінетів, по обладнанню, і взагалі приміщень.
Одними ремонтами справі не зарадити, переконаний депутат Полтавської обласної ради Валерій Капленко. Потрібно створити дієву систему надання медичних послуг, щоб задовольняла потреби населення. Нині у Шишацькому районі йде реконструкція приміщення, де буде центр первинної медико-санітарної допомоги і амбулаторія.
Вартість проєкту чотири мільйони вісімсот вісімдесят дев'ять тисяч. Реконструкція проходить всього будинку, всього, починаючи від криші, фасад, внутрішні роботи і зовнішнє оздоблення.
Проблеми забезпечення соціальних закладів може вирішити оптимізація витрат, сказав під час відвідування лікарні голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Він розповів, що при правильному розподілі бюджету усі нагальні проблеми можна поступово вирішити. Лідія Риченко, Богдан Казирід, Полтавські телевізійні новини.